Всім доброго мирного дня. Дедалі у нас стає прохолодніше, мокро. Не бачу я бабиного літа, тому я вже потроху заношу свої рослини до теплиці. Я розбираю там піддони, де вони стояли, достаю, обрізаю зайві гілки, підв'язую, обробляю і заношу. Ось порадував мене своїми плодами грейпфрут Томпсон. Рослина у мене невелика, в такому горщику зав'язала аж 5 плодів. Ось там і там. У минулому році теж були плоди, але вони відпали зеленими, ми їх не скуштували. Сподіваюсь, що може у цьому році визріє. Ну, це ще чекати і чекати. Покажу цього красунчика Дольче дель Бразиль. Ось його <laughs> три горішка для попелюшки. І там є три горішка. Він в'яже на кінцях гілок. Ну, трохи плодів є. Краса. Ось така у мене теплиця. Ой, вона прибудована додому. Чоловік мені її побудував за один день. Їй вже 4, ну, 4, мабуть, п'ятий рік. Просто він опер дошки о стіну будинку, і тут тротуарна плитка така, ну, велика, 50 на 50. І вона тримається. І зверху два шари плівки. Вона у мене невелика, але всі мої рослини <laughs> туди входять. Ось так у мене двері. Зараз зайдемо всередину. Ось як це виглядає із середини. Реєчками підбита плівка. Там все просвічуються дошки, уперті вони в стіну. Ось, а тут у мене такі стелажі.
Верхній ряд я примостила дошкою утеплювач прямо на регістр. Далі ось так будуть в 4 ряди стояти горщики. Мені так зручно. Ось всі високі. Тут там велика висота, бачите, які вже великі рослини, не збільшуються з роками. І коли я вже ось занесла і поставила рослини, тут проглядаються плоди. Ось, видно, скільки плодів, цікаво. То помело, а там далі грейпфрути, лимони, тут апельсини. Буду спостерігати взимку, як вони <laughs> жовтіють. От, це корольок батумський, такі у нього вже плоди. Там бергамот проглядує, а наверху стоїть кафірський лайм. Ось. Йому попадає достатньо світло, там рослини стоять не дуже густо. Так, пройдемо ще. Це апельсинчик у мене без назви, я його так і брала просто як апельсин. Там ще грейпфрути, лимони і інший бергамот. Це фемінела, там був фантастико. Багато плодів. Це лимончик фіно, дуже врожайний. Ось апельсин варієгатний. Ой, нав'язав такі <laughs> щас, смішну грону плодів. Але, ну, я вважаю, що вони відпадуть, що він їх не виносить. Але така купка. Ось тут стоїть Борнео. Я його, ну, стягнула бо він такий розлапистий, щоб він не займав багато місця. Ось тут якісь плодики. Ну, ще більшість, звісно, на вулиці. Маргарита варігатна. Ще треба якось оці ящики з прививочками десь мостити, утрамбовувати. Я придбала отакий стелажик, і сюди достатньо багато влазить рослин. В три яруси. Тут менші стоять, тут більші. Ось, ну, щось буду робити. Ой, дуже шкода, оборвала плод Помела Валентино. Поки тут крутила його, не побачила, зачепила і він відпав. Такий вже великий, гарний. Дуже-дуже шкода. Ну, але ще є. Будемо ті чекати, я вже не буду крутити і вже буде так стояти. Ой, зараз після обіду і на ніч розквітають живі камінчики літопси. Дуже гарні. Коли я заходжу в день, у них квіточки закриті, сплять, а вечором ось так розкриваються, наче маленькі кульбабки. Пройшов деякий час і рослини вже занесені у теплицю. Я вам зараз покажу, як це у мене тут є. Ну, кілька фуксій я вже занесла. Я їх обожнюю, вони квітнуть усе літо, розвішані у мене на деревах. Ванди ще тут, я вам покажу, які ванди нарощують коріння, і я не хочу забирати їх додому. Тут такі великі вже Бруньки для квітів, мімози. Тут у мене на бочці з водою притулилося декілька камелій. Ось. Ой. Тут у мене ще один стелаж, де стоять невеличкі рослини. І тут у мене термометр, який передає мені на мобільний телефон через Wi-Fi температуру і вологість. Дуже зручно. Ще фуксії. Тут, бачите, у мене проход, я можу пройти туди аж до самого кінця. Частина рослин у мене стоїть там під цими дошками, частина на дошках. Тут у мене оці двері з камеліями. Ось я їх розмістила. Всі стали, все добре. Ось така краса, плотненько, звісно, що. Але вони миряться, і все у нас гарно. Ось, дійшли до ванди. Дивіться, які у неї корінці. Бачите, вона дуже гарно. Ну, вони всі дуже гарно ростуть. І скільки можна, стільки до морозів я буду їх тримати тут. Ось. Ну, я згодом буду робити огляд, що і як рослини себе почувають, які плоди я бачу. Тут ось ще щось квітне навіть. Зараз поверну камеру. Ось. Теплиця невелика, але рослин завдяки такій ярусній системі входить дуже-дуже багато. Пробуйте і ви, у вас теж все вийде. Це дуже цікаво. Теплиця у мене мій маленький рай.